13 травня, вітаю вас! Відео сьогодні буде про листове живлення огірка. У відео покажу, які я даватиму добрива протягом одного тижня. Спочатку обійдемо всю теплицю, покажу рослини, огірок та що даватиму в першу чергу. А вже потім зупинимось на добриві та антистресі. І далі вже розповім, коли краще обробити по листу, вранці чи вечором, тому що є велика різниця. Зараз пройдемо разом з вами, покажу, яка на сьогодні в мене є проблема з цим огірком. Вона не критична, але ж вона є. До речі, хто не знає, огірок Ілонара, і висадку робив 26 березня. Значить, дивіться, розповім для тих, в кого теплички маленькі, так, там в одну плівку, та що дати в такому випадку. Тому що в мене теплиця, вона більш-менш така, ну, не скажу, що вона велика, ну не маленька, так? І тут перепади, коливання температури, перепади ці, вони незначні. Тобто ще теплиця плюс утеплена, тому стреси тут такі мінімальні, я б сказав. Але ж вони є. Для тих, в кого теплиця маленька, в мене є вона, тому я знаю, як воно там. Там рослини реагують набагато гірше на це. В першу чергу вам би я порадив дати якийсь будь-який антистрес з амінокислотами. Це буде в першу чергу для рослини краще, ніж якесь добриво по листу. Тому що якщо рослина в стресі, то їй те добриво, знаєте, як кажуть, краще вивести стрес, а вже потім давати якесь добриво. Що в мене не так з огірком? У мене проблема з кальцієм. Ніяк я не можу зробити так, щоб оцей цвіт був не під верхом, а сантиметрів, я вже говорив, 20-30 від точки росту. Тобто ідеально, щоб у вас цвіло десь отут, а не отут. Це не критично. Верхушка огірка, в принципі, нормальна, але мені не подобається, що цвіт сильно близько. Бо якщо нічого я зараз не робитиму, він завершкується, зацвіте отут, не дай Бог, і все. І діла не буде. Знаєте, в ідеалі було б дати бажано кальцієву селітру в корінь і в той же день обробити по листу. Але в корінь я дати не можу, так як холодна погода, це по-перше, теплиця не проливається днів 3, ґрунт й досі вологий, тобто яка має бути там мова, да, йти про якісь там поливи під корінь. Цього зробити не можу, тому сьогодні обробимо вже по листу. Як тільки погода наладиться, просохне, одразу дам 2 кіла на тонну води і пролью кальцієм в корінь.
Загрузка, при тому, що точка росту слабенька, містами ну дуже. Бачите? Загрузка ось яка. Пів теплиці, звісно, пустої, тому що огірок продається. Є огірочки, бачите? Спадів нема, добрива того, що я давав до похолодання, вистачає. Тому він активно і плодоносить. Були в мене скиди, щось там прозівав чи не знаю що, то по два огірка було. Але діло то поправили, то загрузка на сьогодні чудова. Ще покажу вам ось огірки з іншої сторони. Для згадки, знаєте, а так взимку бува, передивляєшся, сидиш, думаєш, яка краса була. Бачите, огірочків маленьких вистачає. Тут головне не прозівати, як кажуть, і вчасно кормить, щоб воно все виросло і було досить непоганий врожай. Продовжуємо далі. Тепер щодо добрива. Якщо у вас проблема така, як і в мене з кальцієм, точка росту слабенька, або якщо розсада, до речі, немає в мене наглядно вам показати, якщо у вас там 2-3 листки і огірок стоїть в розсаді, і оце листя, воно загина донизу так трішки, ну не трішки, а так добре вигина його донизу. І оце аж отако, знаєте, і він такий стоїть закручений наче. При тому точки росту майже немає, там лише один листок. І світла така розсада, ото перші ознаки того, що там не вистачає дуже, таки, знаєте, кальцію. У мене таке було, буває таке, от, даємо в кальцій або в корінь, або по листу. Значить, кальцієва селітра можна дати 15-20 грам на 10 літрів води. Можна дати кальцій на хелатній основі. Рідке добриво, хелатин кальцій 50 мл на 10 літрів води. Або так, або так. Тут на вибір. В кого проблеми з калійним, наприклад, там, да, щось там не туди. Якщо ви помітили щось по листу, даємо ось таке по листу. Рост-концентрат 5, 10, 15. Його НПК чудово працює.
Якщо у вас стрес, да, до речі, в мене в теплиці тут стресу немає, я б сказав, рослини непогано виглядають, тому я давати це не буду. В кого є, можна дати будь-який антистресант, будь-який. Головне, щоб там були амінокислоти. У мене фертілів, я його набрав у свій час багато, і він реально працює. Якщо почитати склад, то пише тут що? Склад амінокислоти 28%, органічна речовина 17%, азот 3,3, калій 0,8. Чудова штука. Дійсно непогана. 25 мл даємо на 10 літрів води. Оцей пакетик. Далі ще одне. По поводу того, якщо бліде листя, так? Якщо розсада світла там або ще щось не те, якщо листок у вас не темний, не обов'язково лити селітру аміачну, бо зараз холодно, можна тільки навредити. І кореневі гнилі у вас гарантовані. Тому даємо або рост концентрат азотний по інструкції, або, я думаю, буде краще, це карбомід. Даємо карбомід 30 грам на 10 літр води. І обробляємо по листу. Карбомід дається, друзі, по листу, бо часто запитують, в корінь чи ні. Карбомід в корінь, я не знаю, можливо, хтось і дає, я його не даю в корінь. Він іде чудово по листу, а селітра в корінь. Я вже неодноразово говорив про це, розбирали ми це питання, тому робимо так. Тепер поговоримо, коли ж краще обробити наші рослини вранці по листу, да, чи ввечері. Я вам радив однозначно проводити оброблення по листу, оприскування ввечері. Чому так? Пояснюю, дивіться, що відбувається. Вранці, да, заходимо в тепличку, відкриваємо двері, дивимось на листок, а він вологий, мокрий, ще й по краю оці капельки є. Так? Звісно, по мокрому листу ніхто ж оприскувати не буде, тому що воно у вас все стече і ефекту ніякого. Поки ми провітримо, поки це все діло пройде, температура в теплиці піднімається, так, 25, 28, а через декілька хвилин вже 30. В таку температуру ніхто не кропить, не обробляє по листу, тому що воно у вас все випарується і діла не буде. Ефекту ніякого.
Якщо брати влітку, до прикладу, можливо, ну це треба рано вставати і це все діло робити. Тому це не я придумав, це, знаєте, розумні люди, агрономи радять проводити ввечері. Чому ввечері? Тому що чим довше у вас на листу буде будь-який препарат, тим краще рослина його буде засвоювати. Але дивіться, не потрібно там сильно довго чекати, поки вже впаде роса і ви починаєте бризкати. Ні. Я не знаю, як вам порадити кожному там. Це індивідуально, кожного по-різному, проживає в різних місцях там. Тому дивіться вже самі, як, кожного свій час. Я буду проводити сьогодні ввечері. Оброблю по листу кальцієм. Те саме стосується і відкритого ґрунту. Теж бувають, коли встаєш вранці, рослина мокра, потім поки підсушило, далі сонце, випар, все, і гроші на вітер. Тому я все обробляю ввечері. Це я, друзі, говорив щодо обробок добривом по листу, і сюди ще можна підключити фунгіцидні обробки. Радять таки, знаєте, робити їх на вечір. Що стосується інсектицидних обробок, це по поводу шкідників, це вже зовсім інше. Тут можна обробляти як і вранці, так і вечором. Навіть деякі препарати радять обробляти по сонцю. Але це не значить, що потрібно йти на город, коли температура валить 40 і кропить. Тому що там, знаєте, і самому можна впасти, а жуки сидітимуть. Чи там ще щось. Тому ось так. Ну і під завершення відео, хто залишився, той знатиме. Знаєте, наостанок найсмачніше. Якщо, до прикладу, зранку, вечором волога погода, холодна, дощить, ніякі обробки ніхто не проводить. Навіть вечором. Тому що вологість підвищена, нащо вам ті проблеми? В теплиці і так холодно, а ви зверху ще бризнете чимось холодним, да, вологим. Ні, так не працює. Якщо дощить, я вже говорив, так холодно цілий день, особливо на вечір, обробки краще не проводить. Ні в корінь, ні по листу. Хай воно краще так стоїть. Краще провітрити там півтори, там 2-3 години, щоб трішки якось знизити вологість. То так буде краще. Це, знаєте, за винятку тих розсадників, де опалюється. Там можна проводити будь-коли, коли там все так, як треба. А в нас, простих людей, знаєте, розсадники трішки тепліше, ніж на дворі. Тому краще, якщо холодно, нічого не робить.
І ще одне, до речі, запитують у мене деякі там питання, підкажіть там, ну там щось підкажіть. Знаєте, я інколи, коли не знаю, то пишу "не знаю". Бо, ну, дійсно, я не знаю, я багато чого не знаю. Я те, що знаю, я кажу. Те, що не знаю, я пишу прямо "не знаю". То просто, щоб ви розуміли, що я там або щось не хочу, або там ще щось. Я просто в свій час багато прочитав книжок про теплиці, про вирощування овочів, про цю агрошколу. Ну, там багато в мене книжок є різних. Тому те, що запам'ятав, те знаю. І знаєте, як кажуть, у книжках таких аграрних дурні не пишуть. Тому книжка, досвід і власне спостереження. От якось воно так. А на цьому відео буду завершувати. Всім велике дякую, що підписуєтесь, пишете мені коментарі. Приємно їх читати, по можливості відписую. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.